Як працювати з тривогою? Тривогу не потрібно долати, її просто потрібно інтегрувати. Повернись у тіло, воно знає, що ти в безпеці. Подихай, кожен вдих – це сигнал, я живу, кожен видих – я вдома. Назви її, я відчуваю тривогу, ти вже не в ній, ти поруч. Заземлись, відчуй ноги, опору, серце. І запитай, чого я справді хочу, про що я забула, що потребує моєї уваги. Уваги зараз. Коли ти чесна з собою, тривога зникає, бо її робота виконана. Вона не про страх, вона про повернення додому. Пиши в коментарях старт, пришлю посилання на Telegram-канал. Скоро стартуємо.